Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні давайте зробимо яскравий квітковий чокер з бісеру. Я покажу, як і плести квіти, і як додавати застібку. Тож можна зробити не тільки прикрасу на шию, а й браслет або ланцюжок для окулярів. Кольори підбирайте на свій смак. Можна зробити кожну квітку іншим кольором. В мене застібка кнопка. Також можна додати карабін або іншу застібку. Використовую чешський бісер Preciosa 10 розміру. Візьму червоний та золотий. Прозорий крупніший номер 8, але можна брати і звичайний. Як вже й казала, застібка кнопка. Плести буду на нитках Fireline, це щось середнє між нитками і волосінню. Звичайні міцні нитки для бісеру або волосінь також підійдуть. Відрізаю приблизно 3 метри нитки, заправляю з обох сторін по голці. Спочатку проходжу в отвір застібки або в нероз'ємне кільце. Спускаю на середину нитки, набираю одну прозору, одну червону бісеринку. Іншою голкою в прозору бісеринку проходжу в напрямку вверх. А в червону бісеринку проходжу назустріч. Тепер для міцності ще раз пройдусь крізь застібку. Повторюю кроки. Ось що має вийти. Далі на одну сторону набираю 5 червоних, одну золоту, на іншу сторону набираю 5 червоних. І тією голкою, де менше бісеру, нею проходжу назустріч в золоту бісеринку. На праву сторону набираю одну золоту, 9 червоних.
Вставляю голку вгору в дві червоні бісеринки першої пелюстки. Також вставляю вгору в золоту бісеринку, в тільки що додану. Добре все підтягую. На ліву нитку також нанизую одну золоту, 9 червоних. Ліву голку вставляю вгору в дві червоні бісеринки першої пелюстки. Плюс вставляю голку вверх в золоту бісеринку поточної пелюстки. Перші три пелюстки вже готові. Далі праворуч додаю одну золоту, 9 червоних. Вставляю праву голку в напрямку вверх в дві червоні бісеринки попередньої пелюстки. І вставляю голку вгору в золоту бісеринку поточної пелюстки. Зліва так само додаю одну золоту, 9 червоних бісеринок, вставляю ліву голку в напрямку вверх в дві червоні бісеринки попередньої пелюстки. І вставляю голку вгору в золоту бісеринку поточної пелюстки. Набираю одну золоту, проходжу крізь неї хрест-нахрест. Праву голку вивожу вгору в дві червоні бісеринки. І ліву голку вивожу вверх в дві червоні бісеринки з лівої сторони.
На одну сторону нанизую 4 червоні, на іншу нитку 3 червоні. Тією голкою, де менше бісеру, нею проходжу назустріч в крайню четверту бісеринку. Це вийшла перша квітка. Набираю одну прозору бісеринку, обидві нитки вивожу крізь неї вгору. Через одну червону проходжу хрест-нахрест. Далі на одну сторону набираю 5 червоних, одну золоту, на іншу сторону набираю 5 червоних. Тією голкою, де менше бісеру, нею проходжу хрест-нахрест в золоту бісеринку. На праву сторону набираю одну золоту, 9 червоних. Вставляю голку вгору в дві червоні бісеринки попередньої пелюстки. Також вставляю вгору в золоту бісеринку тільки що додану. На ліву нитку нанизую одну золоту, 9 червоних. Ліву голку вставляю вгору в дві червоні бісеринки попередньої пелюстки. Плюс вставляю голку вверх в золоту бісеринку поточної пелюстки. Праворуч додаю одну золоту, 9 червоних. Вставляю праву голку в напрямку вверх в дві червоні бісеринки попередньої пелюстки. Плюс вставляю голку вгору в золоту бісеринку даної пелюстки. Зліва так само додаю одну золоту, 9 червоних, вставляю голку в напрямку вверх в дві червоні бісеринки попередньої пелюстки. І вставляю голку вверх в золоту бісеринку поточної пелюстки. Набираю одну золоту, проходжу крізь неї назустріч. Праву та ліву голки вивожу вгору по дві червоні бісеринки з кожної сторони.
На одну сторону нанизую 4 червоні, на іншу нитку 3 червоні. Тією голкою, де менше бісеру, проходжу назустріч в крайню четверту бісеринку. Набираю одну прозору, обидві нитки вивожу крізь неї вгору. Таким чином продовжуємо далі плести квіти. Якщо робити прикрасу на шию, то доведеться додавати нитку в процесі роботи. Зараз покажу, як закріпити ті ниточки, що вже стали закороткими, та як додати нову. Спочатку беру одну нитку, завожу її трохи далі в плетіння, з-під низу роблю петлю, в цю петлю вставляю голку декілька разів і акуратно затягую. Вузлик, що утворився, ховаю в найближчі бісеринки. Веду голку ще трохи далі. Знову з-під низу роблю петлю. В цю петлю вставляю голку декілька разів та повільно затягую. Вузлик, що вийшов, ховаю в найближчі бісеринки. Так можна повторити ще. І потім зайвий кінчик відрізаю. Іншу нитку ховаю таким же способом, але рухайтесь іншим маршрутом. Після цього беру новий відрізок нитки, заправляю голки з обох сторін і вставляю в середню червону бісеринку. Плетіння можна продовжувати. Собі я набрала 13 квіточок. Зараз буду закріплювати другу частину застібки. Закінчила тут прозорою бісеринкою, щоб було симетрично з початком. Додаю застібку і проходжу декілька разів крізь неї для надійності. Потім закріплюю кінці ниток, так як показувала перед цим. І ось така квіткова прикраса вийшла. З вас чекаю на вподобайку, а з мене чекайте на нове відео.